Будова тварин, клітини і тканини. Клітина – це елементарна структурна і функціональна одиниця живого організму. Не існує тварини, організм якої не мав би клітинної будови, тому можна зробити висновок, що клітина є одиницею будови організму. Але ж яку будову має клітина тварин? Давайте розбиратися. Перша органела, яку ми розглянемо, буде ядро. Ядро містить генетичну інформацію і управляє життєдіяльністю клітини. Отже, тварини є представниками еукаріотичних організмів, клітини яких мають ядро. Цитоплазма є внутрішнім середовищем клітини, де проходять різні процеси і розташовані компоненти клітини органели. Ендоплазматична сітка бере участь у синтезі білків клітини. Вона може бути шорстка, а може бути гладенька. Це залежить від того, яка кількість рибосом на ній розташована. Шорстку ендоплазматичну сітку ще називають гранулярною, а гладеньку називають агранулярною. Рибосоми виконують функцію синтезу білка. Апарат гольджі бере участь у перетворенні білків клітини і синтезує лізосоми. Це травні органели клітини. Мітохондрії перетворюють поживні речовини в енергію. Лізосоми – це органели грибів і тварин, відсутні у клітинах рослин. Маючи здатність до активного перетравлювання харчових речовин, лізосоми беруть участь у видаленні відмираючих у процесі життєдіяльності частин клітин, цілих клітин і органів. Клітинний центр бере участь у поділі клітини, тим самим забезпечуючи її розмноження. Від навколишнього середовища клітина відмежована цитоплазматичною мембраною. Тваринна клітина відрізняється від рослинної відсутністю клітинної стінки. Клітина тварин вкрита гнучкою клітинною мембраною і переважно може змінювати свою форму. Рослини не можуть цього робити. Також в тваринних клітинах немає пластид, немає вакуоли з клітинним соком і запасаюча речовина в тваринній клітині – це глікоген. Клітини тварин, як і рослин, об'єднані у тканини. Тканини складаються з клітин і міжклітинної речовини. Кожна тканина виконує певну функцію, яка пов'язана з її будовою. Тому тканини відрізняються високою специфічністю. Тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають спільне походження, схожу будову і виконують певну функцію. Тіло тварин складається з чотирьох основних типів тканин – епітеліальної, м'язової, сполучної і нервової.
Епітеліальна тканина покриває тіло і вистилає його порожнини та внутрішні органи. Також входить до складу залоз. Різні типи епітеліальної тканини можуть складатися з одного або декількох щільно прилеглих шарів клітин, між якими практично немає міжклітинної речовини. Епітеліальні тканини виконують захисну, покривну, всмоктувальну, видільну функції. М'язова тканина забезпечує рухові функції організму і складається зі скоротливих клітин або волокон, які з'єднані між собою за допомогою сполучної тканини. Розрізняють два основні типи м'язової тканини – посмуговану і непосмуговану. Сполучні тканини містять дуже багато міжклітинної речовини у вигляді волокон, кісткових пластинок, хрящів, рідини. Ці особливості будови дозволяють сполучним тканинам виконувати опорну функцію, наприклад, це кістки, хрящі, сухожилля, захисну функцію, наприклад, підшкірний жир. А кров і лімфа виконують живильну або, як її ще називають, трофічну функцію. Сполучні тканини мають найвищу здатність до регенерації при пошкодженнях. І останній тип тканин – це нервова тканина, яка складається із нейронів. Вони здатні сприймати подразнення та передавати керівні сигнали від мозку до органів. Завдяки цій тканині відбувається регуляція усіх функцій організму. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки, якщо відео було корисним, та підписуватися на канал. До нових зустрічей!